Нове життя вінілових дисків. Завдяки двом івано-франківцям воно й далі пов'язане з музикою, щоправда, значно ритмічнішою, ніж досі, адже тепер це вимірювання часу. Із платівок, які не заслуговують завершити свій вік на смітниках, юнаки створюють незвичайні годинники. Творчому тандемові з назвою 2clocks уже близько року.
Спочатку були ідеї суто різьблення на платівці робити, а потім вирішили прикрасити його також механізмом. І багато людей питають нас, чому немає цифр, от як мені орієнтуватись. Ми пояснюємо, що це більш такий декоративний варіант, він не має як виконувати свої функції як годинник, але іменно тут от для людей вирішили зобразити кілька цифр, ну і візерунок як прикрасу.
Хлопці неодноразово представляли свої доробки на ярмарках і фестивалях. Та виставка у фортечному бастіоні для проекту 2clocks перша. В експозиції 10 настінних годинників, які презентують краще з їхньої творчості.
Для ручної роботи тут надто вже тонка робота. І ми застосовуємо лазер. Відповідно, для цього створюється макет, який вже в програмі векторної графіки вручну малюється. І таким чином ми маємо змогу повторювати наші моделі. Звичайно, можна було взяти будь-що інше, але саме платівка, вона якось так передає час епохи. І якщо пов'язати, що це минуле і це годинник, можна сказати, цей годинник якось частково нас переносить з минулого. От в майбутнє, де технології лазерної порізки можуть забезпечити нам ось такі годинники.
Найперша і найулюбленіша робота двох авторів присвячена рідному Івано-Франківську. На годиннику, який презентували цьогоріч у День міста, найдавніші архітектурні візитівки Станиславова та силует пам'ятника Франкові. Для міста Лева, в якому навчаються хлопці, створили хронограф із царем звірів. Є в їхньому доробку і дві сови – мала й велика. До речі, цей поділ юнаки проводять не за реальними розмірами, а за об'ємом праці. Платівка з календарем Майя – їхня найбільша, майже ювелірна робота.
Тут є 20 погонних метрів порізки, на самій платівці 30 на 30 сантиметрів.
У проєкті 2clocks намагаються запровадити повний утилізаційний процес. Відходи від платівок у процесі створення годинників не викидають, їх використовують для виробництва сувенірних магнітів і брелоків, а також креативної біжутерії. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.